Замки часто ставали схованками для скарбів, родинні багатства, коштовності, здобуті у ворогів і надійно сховані у підземеллях твердинь, і досі оповиті легендами. Одна із них пов'язана із Золочівським замком на Львівщині. Біля входу до замку стоять три великі кам'яні брили із вирізбленими символами літерами та зображенням переплетених вінків. Ці камені потрапили до замку із села Новосілки, усе, що лишилось від славнозвісного Новоселицького замку, зруйнованого в шістнадцятому столітті. Кажуть, що його побудували вихідці з Угорщини, нащадки лицарського ордену тамплієрів, заснованого ще в тисяча сто дев'ятнадцятому році, відлученого від церкви папою римським Климентом П'ятим у чотирнадцятому столітті. А написи невідомою мовою начебто містять інформацію про скарби ордену, заховані на території замку. З тамплієрами пов'язана ще одна твердиня на території України – замок у селі Середнє неподалік Ужгорода. Його побудували ще в дванадцятому столітті. Напевно, це найкраще збережена пам'ятка романського стилю на наших землях. Згідно з легендами, орден лицарів храму мав незліченні багатства, значну частину яких не можуть знайти й досі. Відомо, що землі, на яких було зведено Середнянський замок, виділив тамплієрам угорський король. Лицарі мали захищати угорське порубіжжя і розширювати кордони держави. Вони швидко звели замок із масивними, завтовшки три метри стінами. На той час на Закарпатті це була одна з найбільш неприступних твердинь. Тамплієри справно виконували покладену на них функцію. У тисяча сто дев'яностому році саме в околицях Середнього було відбито напад татар, а в тисяча двісті сімнадцятому році середнянські тамплієри вирушили разом з угорським королем Андрашем Другим у хрестовий похід, по поверненні з якого активно долучились до боротьби за Галич. Літописна традиція називала їх соломоничами або крижевниками через білі плащі з червоними хрестами. Після заборони ордену, який звинуватили в єресі, всю власність тамплієрів конфіскували. Середнянський замок перейшов до інших володарів, але більше ніколи не відігравав в історії такого значення, як за храмовників. У тисяча сімсот третьому році під час повстання володаря Мукачівського замку Ференца Ракоці другого тут перебували німецькі війська, а потім замок у Середньому занепав, і на його валах спорудили кілька хат. Ентузіасти й досі шукають тут скарби тамплієрів. Легенда про скарби не оминула й Кам'янець-Подільський замок. Розповідають, що в турків був відьмак, який своїми чарами допоміг захопити фортецю. Та коли вона знову відійшла полякам за Карловицькою угодою в тисяча шістсот дев'яносто дев'ятому році, турки мали залишити Кам'янець, але скарбів у них було так багато, що слушною видалась порада відьмака залишити частину із них у місті, а вже потім вивезти.
Золото та коштовне каміння склали у просмолену дубову діжку, яку відьмак тричі обійшов, щось тихо промовив і зненацька перетворився на чорного півня. Коли ж закукурікав, діжка раптом злетіла із замкових мурів і пірнула у водоспад під турецьким мостом. Легенда натякає, що відьмак і досі сидить у ямі на дні водоспаду, охороняє скарб, чекаючи на повернення турків. Інший варіант цієї легенди оповідає, що в річку Смотрич під турецький міст упала карета, навантажена турецьким добром, переважно золотом і сріблом. Вир глибоко затягнув скарб, і вода заховала його. Кажуть, при цьому був один картограф, він навіть устиг позначити місце на мапі. Ця легенда настільки популярна, що й досі чимало охочих намагаються віднайти скарб. Не так давно місцеві авантюристи нібито знайшли карту з позначкою, отримали дозвіл на пошук скарбів і навіть змінили русло Смотричу, щоб їм не заважав. Кілька місяців працювали, вирили вже велику яму, але скарбів не знайшли, натомість ледь не втопили екскаватор. Що ж до тих скарбів, то інша легенда стверджує, ніби яничари не змогли далеко вивезти коштовності і були змушені заховати їх біля Збризького замку на річці Збруч, на північний захід від Кам'янця. Укріплення тут було ще за середньовіччя, а в тисяча п'ятсот шістдесят п'ятому році магнати Лянкоронські заснували містечко Нове Бржезія, що в народній мові трансформувалось в Збриж. Замок у сімнадцятому столітті було реконструйовано. Оповідають, що турки благають дати їм селище у розпорядження хоча б на один день, тоді вони заберуть свої скарби. До речі, турецьку карету із чистого золота, що нібито зарита на території укріплень, пов'язують із ще однією фортецею – Меджибізькою. Оповідають і про віз із сріблом, що начебто закопаний між однією з веж і костелом замку. За легендою, п'ятиметрові турецькі колони на території Меджибізької фортеці – це пам'ятки на місцях поховань турецьких полководців, хоча чимало місцевих мешканців і краєзнавців вважають, що такими колонами турки, відступаючи, помічали розміщення своїх скарбів. Також із Кам'янцем пов'язана легенда про скарби Розанди Лупул, дочки молдавського володаря Василя Лупула, і удови Тимоша Хмельницького, сина славетного гетьмана. Батько її мусив тікати з Молдавії через бунт місцевих бояр, які не хотіли союзу з Хмельницьким, і прибув до Кам'янця. Разом із дочкою та двома онуками жив у будинку місцевого старости. Старості припала до душі Розанда, на той час уже також вдова, і він освідчився їй, можливо, через вроду, а можливо і через численні скарби, що вона мала успадкувати від батька. Проте Розанда відмовилась стати дружиною кам'янецького старости, а згодом залишила місто і оселилась у власному маєтку в Рашкові. Незабаром на її землі напали козаки полковника Золоторенка. Довго допитували, де скарби, але жінка нічого їм не сказала. Тоді Розанду вбили, а що стало з дітьми, невідомо, кажуть, вона їх надійно сховала. Золото козаки так і не знайшли, а легенда говорить, що марно вбивці його шукали. Скарби Лупула були надійно сховані в Кам'янці у будинку старости. Кажуть, що в наш час, після Другої світової війни, На місці того будинку знаходили старовинні золоті монети. Великі багатства пов'язують з історією Кременця та його володарки королеви Бони Сфорци. За переказами, від'їжджаючи з міста на батьківщину, королева вивезла понад двадцять возів різного добра, але більшу частину своїх статків заховала в замкових підземеллях, і тепер її душа не може заспокоїтись. За легендою, скарби Бонни дістануться тим, хто зустріне її на замковій горі у Великодню ніч. Ключ королева триматиме в роті, а відібрати його можна лише поцілунком. Тоді вона відведе сміливця до скарбниці і дозволить відкрити її. Однак лише під звук великодніх дзвонів. З останнім ударом двері відчиняться, і шукач залишиться в підземеллі навіки вічні. Згубні скарби фігурують і в легендах про Бронецький замок. Коли виникло це укріплення, достеменно невідомо, можливо, ще за часів Дакії. Проте на арену історії воно вийшло в тринадцятому столітті, коли замок належав Галицькій Русі, а потім перейшов до угорських королів. Конкретних відомостей про час його закладення чи руйнування немає, зате збереглася легенда в кількох варіантах. Колись замком правив цар, злий, жорстокий, до того ж не тутешньої віри. І хоча дружину собі взяв з місцевих, люди його не любили. Був у царя чарівний кінь, татош, що ходив на трьох ногах, а підкови в нього були прибиті задом наперед, і ніхто не міг утямити, куди помчав цар. Кінь мав чортівську силу, його неможливо було наздогнати. Царя боялись, але вдіяти нічого не могли. Тоді знайшлась одна бабка, яка навчила людей, як позбутись жорсткого правителя. Якось усі жителі вигнали худобу, кожній худобині між роги почепили свічки і погнали на замок. Переляканий правитель скочив на коня і кинувся навтьоки. На одній зі скель татош послизнувся, цар полетів у прірву і розбився. Проте під замком у підземеллях було заховане царський скарб. Багато людей хотіло його здобути, та це було неможливо. За легендою, скарб охороняє чорт, а кожен, хто спробує здобути заховане, збожеволіє. Практично в кожному селі існує легенда про скарб, який залишили втікаючі турки. Це або старий колодязь, або хата на краю села. Врешті вірити чи ні, або шукати скарби, вирішувати вам.